Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні починаю серію відео «Поради для кролівника-любителя». А інформацію про кроликів ви отримуєте у моїх відео з наукової літератури. Тому не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. А також не забувайте писати свої поради у коментарях під відео. Це буде цінна інформація для кролівників-любителів. Розведення кролів у присадибних господарствах дуже вигідна справа. Кролі не потребують великих затрат праці і коштів, дають цінне дієтичне м'ясо. Від них одержують також шкурки, які широко використовують для пошиття хутрових виробів. І сьогодні розпочну з організації домашньої кролеферми. З чого ж почати? Таке запитання стоїть перед кожним, хто хоче займатися розведенням кроликів. Передусім потрібно вивчити біологічні особливості цих тварин, порадитися з досвідченими кролівниками, відвідати найкращі любительські господарства у вашому районі. Потім, залежно від потреб і наявності вільного часу, розрахувати передбачувану кількість кліток і кормів. Але й після цього не слід поспішати з придбанням тварин. Необхідно побудувати для них недорогі, але зручні гігієнічні приміщення і клітки, які були б також зручними для обслуговування. При проєктуванні і спорудженні власної кролеферми треба враховувати біологічні властивості та особливості поведінки кролів. Кролі як тварини з інтенсивним обміном речовин дуже чутливі до змін повітряного середовища, особливо до наявності кисню. Не випадково на перших підводних човнах, як індикаторів, тримали кролів. Від нестачі кисню вони гинули на 7 годин раніше, ніж людина, тобто вуглекислий газ важчий від повітря. Кролі краще почувають себе у прохолодному, напіввідкритому приміщенні без протягів, ніж у душному опалювальному приміщенні. У дикому стані кролі, на відміну від зайців, живуть у норах, тому вони чутливі до низьких, так і до високих температур. Оптимальна температура повітря плюс 15 градусів Цельсія. З тієї ж причини кролі не переносять як низької, так і високої вологості, нижче 50 і вище 80%. Вологість і температуру слід оцінювати комплексно. Висока вологість при температурі плюс 25 градусів Цельсія допустима, але при температурі плюс 10 градусів Цельсія Кролі можуть захворіти і навіть загинути. Особливо небезпечна висока вологість в умовах низької температури для молодняка. У такому разі пара води конденсується на підстилці гніздового ящика, підлозі і стінках клітки. А оскільки вода – добрий провідник тепла, тварина переохолоджується. Протяги і сирість недопустимі для кролів. Кролі дуже чутливі тварини. Незвичний шум, наявність мишоподібних гризунів, несподівана поява навіть знайомого об'єкта можуть призвести до поїдання кроленят, затоптування їх наляканою кролематкою, спричинити розлад діяльності шлунково-кишкового тракту. Особливо дратівливими і наляканими бувають самки перед окролом і після нього. Своєчасне обладнання закритого гніздового ящика, спокійна обстановка, відсутність мишей і щурів – це важливі умови високого збереження кроленят. Як і в інших видів тварин, світло впливає на відтворну здатність кролів. Але якщо не ставити завдання цілорічно одержувати окроли, тривалість світлового дня і інтенсивність освітлення не є факторами, які позначаються на продуктивності. Зустрічаються навіть повідомлення, що відгодовувані кролі росли у темряві краще, ніж при освітленні. Але для ремонтного молодняка світловий день не менше 80 годин обов'язковий. Кролі особливо активні ввечері і на світанку. Яскраве сонячне світло шкідливе і може спричинити перегрівання, особливо сонячний удар. От і все, ви щойно ознайомилися з організацією домашньої кролеферми. У наступному відео розповім про цінність і привабливість кролів, тому підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!